Де Назар? Де Назар? Що радіо запрацювало? Підписники, во, побачите себе трошки, во, подивіться на себе знову. Во, буде вам файніше так. Тут щось зарощить. Я зараз вийду. Підписники. Я ставлю камеру, я виходжу. Друзі, що камера лежить? Де Назар? Де ти? Де Назар? Під... Назара підписники. Я вам кажу. Я не знаю, що робити. Во, подивіться на себе. В камеру знову. Знову тако подивіться на себе. Щось вікно летить! Кусок. Я зараз вам щось покажу в вікні, може там щось є. Опа! Тут хтось є якийсь. Якийсь монстр. Я не знаю, чи то Назар, але хто це? Я во зараз йду. Ха! Ха! Біжим за ним! Це хто такий?
Я не був тут.
Підписники, що то було, то не Назар, то його, то його, певно, фейк.
Підписники.
То його, певно, клон.
Що тут таке?
Ти.
Тут лежить підписники, ось що знімали.
Та, ви бачили. Підписники.
Я був, я ходив на розвідку, я ходив туди.
Тут хтось бігав.
Вибачте, що я газ не взяв.
В твого, ти такий самий, хтось бігав, як ти.
А він... А дай його попросив документи, він би поставив ото.
Певно, ні. То, певно, фейк.
Ну, дивіться, фотка може не сходить зі мною. Дивіться, можете собі прочитати. Ми довго. Ось в Андрія дивіться. Подивіться в Андрія. А поки що на це.
Хто двері закрив? Певно, вітер.
Може сквозняк.
Може. Все, всі побачили.
Що прочитає? Друзі, може відео ся закінчувати.
Не знаю, сьогодні.
Багато часу щось займає. Я йду на розвідку. Дивіться, що я можу мати.
Друзі, ви бачите, щось лізе до нас? Тож коса. Де Назар? Треба до нього дзвонити. Алло, а, алло! Алло! Назар, алло! Він не бачить.
Що таке, Андрій? Що ти хочеш? Я коло вікна зараз.
Де він є там? У вікна. Документи покажи.
Не йди! Відпусти! Відпусти!
Документи покажи, підписники, дивіться на його.
Відпусти мене!
Підписники, я ховаюсь до хатки.
Я тебе вб'ю!
Від... Підписники там говорять вже.
Закрийся! Відкрий, відпусти! Андрій, відкривай! Закрий двері! Друзі, ви його виділи це? Я що на мої камери виділи? Я зрозумію, я на нього потім напав. Потім на нього напав, він був похожий на мене. Це мій клон, певно. Я ж видів Андрієвого. Я коли йшов, тебе теж був такий самий ворог. Такий, як в мене.
А, чекай, там хтось стукається. Я вийду на розвідку. Будь тут.
Я потім візьму Андрія. Друзі, це Андрія! Відкрий двері! Відкрий двері! Дивіться, дивіться, це зараз Андрій! Друзі, його лице! Не підходь! Не підходь! А ну, дивіться де! Дивіться на його лице. Підходь, підходь, давай, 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 давай. Андрій, біжи на базу! Андрій, біжи на базу! Так, прийом! Прийом, біжи на базу! Добре. Тут твій клон є. Андрій, швидко біжи! Забігай, забігай! Хочеться настоящий Андрій! Друзі,
Тому фейк.
розумію, де твоя камера?
Вона. Я знайшов.
Друзі, я, я трохи попився.
Друзі, я не розумію, що це таке.
Він вибиває.
Походу, твій Андрія зустрілися, тепер ми маємо зразу двох.
Маємо два. Друзі, всім привіт.
Друзі, всім hello everybody, hello today, everybody. Я не знаю, що це таке.
Всім привіт. То вже камера ж була включена.
Я виходжу на двір, Андрій пішли з камерами, пішли. Звідси ніхто мене не пам'ятає.
Де моя камера зникла? Вона просто іспарилась. Камера. Це що таке? То моя камера!
Візьми на плече запухне. Друзі, всі може підходити на кінець і плейліст цілий, я не знаю, скільки частин. Я їх не рахував. Чесно кажучи, тому всяке ми ще знімемо ще одну другу частину сто відсотків, і це може сьогодні. Впевнено, не знаю, але може буде сьогодні.
Ось, ставте лайки і підписуйтесь.
Всім hello, everybody, hello today, hello everybody, hello.